Екологічна катастрофа річки Рось для півмільйонного населення країни. На сайті президента України зареєстровано петицію з вимогою врятувати артерію, зокрема, що забезпечує водою Білу Церкву. Її автором є Владлен Ковтун. Екоактивіст наголошує, що нині Рось потерпає від мору риби, забруднення, а подекуди навіть заборонено купатись людям у водоймі. Тож важливо прийняти та на державному рівні програму зі збереження річки та її басейну. Це допоможе захистити прибережні смуги, розчистити водозабори, гідроелектростанції, ставки тощо. Зазначу, річка Рось є однією з найбільших приток Дніпра та протікає у чотирьох областях України.
Уже треба було позавчора робити це, але якщо зараз ми не отямимося, то у нас за десять-п'ятнадцять років в Україні не буде прісної води, яка використовується людьми не безпосередньо, е, сільським господарством. Біла Церква найбільше місто. Якщо Біла Церква е, отак от е, скаже, так, я свідомий цього, мені за два дні треба втратити п'ять хвилин, витратити, і, і, за, і завирує Рось оновлена жива, то, то це треба зробити. Я прошу дуже, е, закликаю до небайдужості, до свідомості підписати. Ми, це перший крок, який нам покаже, що ми можемо зробити.